Доброго дня всім любителям таро! В нас буде прогноз від 22 по 28 січня 2024 року. Як ви бачите, в нас всі енергії відкриті, всі карти лежать рівно. Дуже гарний буде тиждень, прогресивний тиждень для тих людей, які займаються бізнесом, для творчих людей, хто малює, співає, танцює, ліпить, все, що займає ручна робота, так? Дуже сприятливий тиждень. І які в нас енергії основні? У нас основні енергії – це енергії потоку. Бачимо, як у нас ідуть енергії від сонця, і такі ніби у нас ідуть як гроза, електричні енергії. Багато роботи буде через інтернет. Також, хто займається документами, адвокати, юристи або люди, які щось переоформлюють, дуже добре і ретельно перевіряйте документи перед тим, як їх підписувати. І справа з документами трошки буде затяжна. Для тих, хто займається творчістю, художники, поети, музиканти, які дивляться мій канал, це для вас розклад, то ви отримаєте дуже багато інсайтів і дуже багато енергії від потоку енергійного. І також ви можете, щоб підвищити інсайти і допомогти собі розблокувати енергії, в кого такий творчий застій, <clears throat> ви можете сходити в магазин, де багато світла, продаються різні світильники, різні прибори. Там так багато світла, що розблокує вам всі заблоковані енергії. А також ви можете сходити в магазин ювелірний, там дуже багато різних камінців, дорогоцінних коштовних металів, золото, срібло. І ви теж можете такий спосіб розблокувати заблоковані енергії. Також можуть приходити на цьому тижні з 22 по 28 січня різні інсайти вночі, вві сні, <clears throat> вдень можете щось побачити і у вас зразу якась виникне ідея. Записуйте або на диктофон в телефоні, або в блокнотик, хто і як кому це подобається. І енергія показує про те, бачите, в нас є криштали, всі повністю чакри людини, що дуже великі зміни будуть на цьому тижні. Якісь проекти, якісь звіти ви здасте, закриєте, і буде початок нового. Початок буде повільний, Енергії відкриті, нема чого боятися. І це енергії удачі, переїзду, поїздок. Зможете сходити з кимось в ресторан, удача буде в великій компанії, може десь ви попадете на якісь збори або на день народження, де багато людей. Дуже гарні відкриті енергії на цьому тижні. Що у нас з грошима? Подивимося. Завжди це питання цікавить найперше, це гроші. Величезний поток енергії, грошей, повністю гармонія, всі в нас стихії збережені. І це удача в торгівлі, прорив якийсь, якийсь інсайт, щось ви придумаєте, щось вам прийде, додаткові сили ви отримаєте, стабільність і здійснення задуманого, що стосується грошей. І що в нас є тут в допомозі? У нас мати каменів. Допомогти вам може мама, бабця, ваша сестра, а також якісь професіонали, дивлячись, яка сфера у вас розглядається. Бачите, вона сидить під дощем із монет, під грошовим дощем, і вона сидить на лабіринті, і їй все видно, навколо неї каміння, їй видно, як вирішити ваші питання. Тому, якщо у вас будуть якісь питання стосовно інвестицій, стосовно вашої роботи, хто має ресторанний бізнес, дуже добре звернутися за допомогою до професіонала. І цей професіонал вам скаже, як вам діяти, і дасть вам багато варіантів вирішення своєї проблеми, чим вам і допоможе. І це продовження наших основних енергій, оцих комфорту, процвітання і ваші бажання збудуться. Дуже гарно енергії себе показують в грошовій сфері. Тепер подивимося, що нас чекає в нашому суспільстві. Бачите, як все пов'язане, тобто пішла енергія така, що на роботі, там, де ви працюєте, чи в бізнесі, якщо ви заклали якісь шляхи, кроки зробили недавно для свого розвитку, то ви будете пожинати перші свої плоди. Це такий проміжний гарний результат. І ви працюєте для інших. Для інших дивіться, щоб не випалитися, не згоріти, а розставити пріоритети і йти повільно в напрямку. І це теж удача, заключення контрактів, В бізнесі, на роботі. І з такого, що вам треба звернути увагу, що карта показує, що ваш керівник буде задавати вам дуже багато завдань, які треба виконати в короткі сроки, але це нереально, тому повинні йому пояснити, що це нереально і неможливо, потрібно почекати. Що стосується наших емоцій, у нас є тут син келихів. Дівчатка зустрінуть на своєму шляху нового хлопця. Також старші люди, які вже заміжні, які вже мають поважний вік, то вони отримають звістку від свого сина, від внука, від того, хто дуже давно не виходив на зв'язок. Подивіться, він стоїть на колінах і шукає свою дорогу, а дорога різна іде в нас вверх, різними шляхами. Тобто на цьому тижні від 22 по 28, хто загубився, хто шукає своїх близьких, ви знайдете. В кого давно не було звістки від дітей і внуків, ви отримаєте звістку. І наступна карта наших любовних енергій говорить про те, що хтось наважиться зробить вам пропозицію, хтось вийде заміж, хтось з'їдеться і почне разом жити. А також, знов таки ж, хтось повернеться в сім'ю. Коли пішов, та людина повернеться в сім'ю. Дуже гарні енергії на емоції. І які ми будемо проблеми рішати на цьому тижні? У нас випав король, батько і син. Це авторитетна особа. От задачі, які ми будемо вирішувати, ми вже тут їх продивилися, що будуть вам давати ваші керівники дуже багато задач, які повинні робити. Дивіться, не перетрудіться. Багато людей буде приймати участь у вашому житті. І звертайтеся до професіоналів. І загалом ситуація на цьому тижні супер прекрасна. У нас будуть і гроші, і люди, які допоможуть нам в інвестиціях. Ще по цій карті можна на цьому тижні грати в лотерею. Коли вона випадає, то можна виграти невеликі гроші, але завжди я виграю. Як вона мені випадає на день, я купую лотерею, наприклад, за 2 злотих виграєш за 5, але все рівно 3 злотих ти виграєш. Дуже гарна позиція. На роботі отримаєте перші результати, отримаєте похвалу на роботі.
Отримаєте якісь нові завдання. Бережіть себе, не перетруждайтеся. Хто чекає на сина, на внука, подзвонить, напише, приїде. Хто в шлюбі, щось буде дуже приємне. Хто не в шлюбі, отримає запрошення з'їхатися, або освідчення в коханні, або дізнається, що вагітна і буде мати дитину. І задачі, які ми будемо вирішувати, це люди, які будуть нам їх ставити. Але на цьому тижні випали професіонали, тобто не пустомелі, професіонали, які все зважують. Хіба що вони дуже гострі на слівце і часами можуть вас образити, але радує те, що це не пустомелі. Дякую вам за подобайку та підписку. Гарного всім тижня! І всі творчі люди, будь ласка, зарядіться в ювелірних магазинах або в магазинах світла, побутової <laughs> техніки, і у вас будуть інсайти, і можна заробити на цьому тижні багато грошей. Гарного дня, дякую за підписку і вподобайку.